Доброго дня! Сьогодні ми будемо в'язати аплікацію "Сонечко". Розпочинаємо роботу із кільця амігурумі. В'яжемо перший рядок. В кільце пров'язуємо шість стовпчиків без накиду. Стягуємо кільце і з'єднуємо перший і останній стовпчик. Пров'язуємо стовпчик без накиду. Це і буде перший стовпчик наступного ряду. Ниточкою контрастного кольору, ниточкою маркером помічаємо перший стовпчик. В другому рядку пров'язуємо шість прибавок, тобто в кожен стовпчик попереднього ряду пров'язуємо два стовпчика без накиду. Перший ми вже пров'язали, пров'язуємо другий. В наступну петлю один стовпчик без накиду і в ту ж петлю другий стовпчик без накиду. Третю петлю пров'язуємо також два стовпчика без накиду. Продовжуємо в'язати прибавки до кінця ряда. Переходимо до третього ряду. Перекидаємо ниточку маркер. Третій ряд в'яжемо стовпчик без накиду і прибавку. Першу петлю пров'язуємо стовпчик без накиду, в другу прибавку, тобто два стовпчика без накиду. Перший і в ту ж петлю другий. Знову пров'язуємо стовпчик без накиду В наступну петлю прибавку. І так в'яжемо до кінця ряда. В кінці ряда ми повинні отримати вісімнадцять петель. Переходимо до четвертого ряду, перекидаємо ниточку маркер. Четвертий ряд пров'язуємо два стовпчика без накиду, прибавка. В першу петлю пров'язуємо один стовпчик без накиду, в другу також один стовпчик без накиду, а в третю пров'язуємо прибавку, тобто два стовпчика в одну петлю. І так продовжуємо далі. Один стовпчик, ще один стовпчик в другу петлю, в третю петлю два стовпчика, тобто прибавку. Продовжуємо в'язати до кінця ряду. Дов'язавши четвертий ряд, ми отримали двадцять чотири стовпчика без накиду. Ниточка маркер вже нам не потрібна, можемо її витягнути. Будемо в'язати промінчики. Пров'язуємо чотири повітряних петлі. Починаючи з другої петлі, пров'язуємо три стовпчика без накиду. Тобто в кожну петельку один стовпчик без накиду. Перший стовпчик, пров'язуємо другий стовпчик і третій стовпчик без накиду. Далі промінчик будемо приєднувати до сонечка. Для цього ми його приєднуємо не в перший порожній стовпчик. Перший ми пропускаємо, а в другий. Приєднуємо стовпчиком без накиду. У нас повинна отримати ось таку порожню петельку. І продовжуємо в'язати далі. Пров'язуємо чотири повітряні петлі і знову пров'язуємо три стовпчики без накиду по одному в кожну повітряну петельку. Знову пропускаємо одну петлю і приєднуємо до наступної. В'яжемо третій промінчик. В'яжемо чотири повітряні петлі і в кожну петлю по одному стовпчику без накиду, тобто три стовпчика без накиду.
Знову пропустивши одну петлю, приєднуємо до наступної. Так продовжуємо в'язати всі промінчики до кінця ряду. Дов'язали останній стовпчик, приєднуємо його до останньої петлі. Закріплюючу петлю робимо і нитку можемо обрізати. Міцно затягуємо нитку. Ось таке сонечко ми отримали. І тепер ми можемо нитку закріпити на зворотній стороні. Ховаємо її між петельками. І для надійності можемо прив'язати до початкової нашої нитки. Тепер сміливо обрізаємо ниточки. Ось таке сонечко ми отримали. Чим товстіші нитки і більший крючок ви берете, тим більше сонечко у вас вийде. Ось для порівняння сонечко із тонших ниточок, зв'язане по тій самій схемі. Вітаю, наше сонечко для аплікації готове.